Нагадаємо, що наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року ес бе у затримала голову Середино-Будської територіальної громади на Сумщині Олександра Гена. Чоловік обвинувачується у тому, що в умовах воєнного стану перейшов на бік ворога, надавав іноземній державі її представникам допомогу в проведенні підривної діяльності проти України та з використанням службового становища організував незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто державна зрада в умовах воєнного стану, зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Максимальна міра покарання за вчинення такого злочину передбачає довічне позбавлення волі.
У Зарічному районному суді міста Суми з вересня дві тисячі двадцять другого року колегією суддів розглядається по суті справа голови Середино-Будської громади Олександра Гена. У понеділок, тринадцятого лютого, на засіданні досліджували аудіозаписи телефонних розмов за квітень місяць минулого року.
У меня сейчас в России через Троебортное едут беженцы из Харькова. Они зашли через Белгород и через Троебортное выходят сейчас.
Ага.
У нас там кто-то есть, вот их я пошлю Фе- Федоряку за ними. У нас там есть блокпост какой-то, или, блядь, пограничник, или кто, есть кто-то?
Троебортном?
Ну, Бахчев, да.
Давай я сейчас уточню, я сейчас наберу.
Да, скажи, вот я, я сейчас посылаю за людьми, их там вы, выпускают с России.
Угу, угу,
А мне надо забрать их, как мне их забрать?
угу. Сейчас, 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 я уточню сейчас, ага.
Давай, давай.
Е, Вказана розмова відбулася Гена Олександра Григоровича з Логіном Андрієм Євгеновичем. Е, е, Відповідно, як ми чуємо, що Ген через е, вказану особу намагається вияснити, що там в Троєбортному є чи, чи виходи е, з Російської Федерації в цьому напрямку.
Про цих осіб я е, розповім. Кирієнко Ірина – це дочка е, тієї особи, яка з її братом е, попали під бомбежку в Харьковской области и попали в такое место, где выход был только на Белгород, на белгородскую границу. Что я спрашиваю, а что вы к нам не могли? Они говорят, мы никуда не могли, россияне нас всех заперли, взяли, в, в автобусы посадили и от, отвезли. Мы, мы не хотели ехать, нас завезли туда. Поделали им отметки. Эта отметка пересечения, это считается в Белгороде международный пункт пропуска, а у нас в Серединобуде это местный пункт пропуска. Если перетнул кордон через междугородний пункт пропуска, международный, то у нас пересекать не, нельзя никоим образом. Вот почему такая получилась ситуация.
Наступне засідання призначене на п'ятнадцяте лютого. У разі, якщо провину Олександра Гена буде доведено у судовому порядку, йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.